Добра половина всіх дзвінків відносно підбору шин в наш магазин звучить приблизно так. Мені треба шина, яка б однаково добре їхала в болоті, не стиралась по асфальті, класно рулилась на швидкості, без вібрації їздила по рівних ґрунтовках, і це все за невеликі гроші. Розумієте, в чому нонсенс? Не буває шин, які б однаково класно їхали в глибокому болоті і при цьому не стирались і їхали по асфальту без вібрації. Це апріорі неможливо. Але тим не менш можна намагатися хоча б наблизитись до цього недосяжного золотого ідеалу. І в нас сьогодні на огляді шина універсальна, але тим не менш з великим грязьовим потенціалом. Знайомтесь, це Obor Riple. Ця шина має густий малюнок протектора, особливо посередині, завдяки чому прекрасно, гладенько їде по будь-яких твердих покриттях, включаючи асфальт. Вона слабо стирається, особливо якщо дотримуватись правильного тиску. Пам'ятаємо про це. І при цьому, якщо вона потрапляє в болото, то завдяки направленому малюнку протектора і рідко розміщеним блокам ґрунтозачепів по бокам, вона прекрасно з того болота виїжджає несподівано. А ґрунтозачепи висотою двадцять п'ять міліметрів, цілих два з половиною сантиметри, прекрасно собі дають раду як в грязюці, так і в снігу. Звичайно, що це не ідеальна шина. Звичайно, що в якомусь глибокому рідкому болоті кріптіди надають цій шині за щоку. Звичайно. Але як один комплект шин на різні умови, коли квадроцикліст з якихось причин не може придбати кілька комплектів чи не хоче, то це дійсно універсальна шина з великими грязьовими можливостями. Наступний раз при заміні шин обов'язково придивіться до Obor Riple як такого універсального варіанту на всі випадки життя.